Вітаю, друзі, на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Подивимося кілька питань. Перше, хочу подивитися Київ. Я дивилася повний блекаут по Україні, не показували, ясно, ну загалом всю Україну показували. Але я розумію, що в окремих містах практично катастрофа. Це Київ, Миколаїв. Я читала, що там 80%, по-моєму, взагалі немає і світла, і тепла. Давайте я хочу подивитися саме ці дні. Найближчий час, чи змінюється ситуація, чи ні. Київ. Спочатку подивлюсь Київ. Колесо фортуни. Колесо фортуни – це не стійке положення, тобто ще не вирівнюється ситуація. По колесу фортуни може бути так, може бути так. Тобто кажуть, що в будь-який момент ситуація може змінитися, але подивимося далі. Четвірка мечів. Ну, четвірка мечів – це зупинка все одно певних, як це сказати, станцій, які подають тепло, світло, тобто зупинка все одно є. Ну, дивимося далі, в минуле. Карта вибору постійно, обнулення, 9 жезлів, робота ППО. Майбутнє, знаєте, коли йде обнулення і дурення в голові, от в цій позиції, це, знаєте, коли ти живеш однією секундою. От поки Київ живе в такому режимі, колесо фортуни і карта дурень, це тут такий ще стан польоту. Ти реально не знаєш, виживеш, не виживеш. Але ти в якійсь, як ніколи, в довірі до Бога. Ну, тобто ти вже полагаєшся, ти розумієш, що від тебе настільки, ну, не залежить нічого, ну, в якомусь сенсі кардинальному, да? Залежить тільки твоє життя. Але карта дурень завжди все одно про відкриття новому і, ну, в довірі до простору. Десь так виходить. Що йде найближчим часом? П'ятірка пентаклів, дивіться, ще поки холодно. Ну, принаймні, коли ми дивимося в розрізі тижня, п'ятірка пентаклів – це і відключення світла, і складність. Як сам Київ впливає на свою долю? Король пентаклів. Це може бути і мер, це можуть бути якісь фінансові підкріплення і від інших країн, і від бізнесменів. І, ну, тобто, король пентаклів – це хороша карта. Як сам Київ впливає на свою долю? Я би ще так сказала, що, ну, Київ не загине. Я ж зараз читаю ще, багато пишуть, все, Київ, місце непригодне для життя, вимирання. Я вимирання не бачу, я бачу складну ситуацію, але п'ятірка пентаклів, відлюдник і диявол у мене і випадали на цю зиму.
Ну, тобто, так воно, тобто, зараз ми це проживається зараз, що йде з простору. До ППО буде гучно працювати, далі продовжуються рятувальні роботи, виклики, все це поки що є. Страхи, надії, сподівання, ну, це карта розвідки. Я тепер зрозуміла, чому у мене на всі міста програється зараз, на складні міста, коли я дивилась на ті самі атомні станції, чому в мене постійно випадає карта закохані і сімка мечів. Я ще в одному з прогнозів казала, я не розумію, при чому тут закохані? Це карта вибору, це карта, куди саме поцілити, щоб наверняка. От розумієте? Оце те, що йде у ворога. Чим все закінчується? 10 кубків. І зараз... Дивіться, страйком закінчиться якимось. Я про це говорила і буде. Повішений відходить, лицар мечів. Дуже дивно пляшуть карти, дуже дивно карти міняються. Ну, на дні колоди диявол, який поки нікуди не уходить. Але все-таки він як на прив'язі, далеко. Інколи буває сюжет рівний, а тут сюжет скаче. З одного боку, я скажу так, іде об'єднання людей. Іде об'єднання людей, але знаєте, що по сюжету йде? Тут зараз навіть, коли п'ятірка жезлів, це внутрішні розборки, це внутрішній гвалт, і коли ми боремося з внутрішніми ворогами, і ну, те, що у нас в сім'ї якась несправедливість, так це виглядає. От ми боремось, 10 кубків. Тобто 10 кубків об'єднання людей. От якби я закінчила на цьому розклад, я б сказала, люди, все буде окей. Ну я просто чітко знаю, що з трьох карт ну, не можна дивитися розклади, якщо вони серйозні. Далі йде бунт. Я говорила. Через корупцію, через гроші. Але що мені подобається єдине? Кажуть, от те, що висіло, тобто, коли ми ковтали, ми дивилися, а там Міндіч, а там той, а там той, і всіх звільняють. І таке враження, що от чаша терпіння людей переповнилася. Бо я питаю, що 8 кубків, що відходить? Відходить час повішеного, відходить час, коли ми зависли і коли ми в неоприділеності якось би терпіли, якісь такі. А що приходить? Приходить дуже активна енергія, лицар мечів, але 9 кубків задля виповнення якогось бажання. От цікава історія. Іде, ну і паж кубків. Паж кубків – це часто про дітей, відстоювання дітей. Але біля дітей іде 7 кубків, карта ілюзії, нерозуміння, яке майбутнє чекає дітей. І тут, ну я не знаю, Іде якийсь скандал, активність. Чим закінчиться для людей? Двійка пентаклів, шістка пентаклів, 10 жезлів. Немає такої гучної перемоги в тому сенсі, що щось різко міняється. Тут швидше, якщо і буде якийсь страйк, ну цей страйк може бути і в соцмережах, щоб правильно ви розуміли, це не значить, що всі вийшли там на вулицю, да, як тоді була картонна революція. Це може бути і в соцмережах, по-різному, але чого добиваються? Вот эти вот, которые вышестоящие, вони, щоб вгамувати ситуацію, бо двійка пентаклів – це все одно перпетум мобіле, це продовження ситуації. Але щоб вгамувати якийсь пил, можуть вийти якісь дотації, допомога. Це ті самі пункти, як вони називаються. Але це по мінімуму. Все одно йде карта важкості 10 жезлів. Карта важкості ще буде продовжуватися цілий місяць, ну, до березня. Цілий місяць до березня. Ну, так воно йшло. Повертаючись до прогнозів на півроку, що я робила, я казала, січень, лютий, складні, в березні вже йдуть якісь підписання. Багато, багато хто з вас запитує: "Юля, так що там, підпишуть, кажуть, що все договорено". Так я вам про те, що все договорено, вже говорю півроку. І я за це отримую по башке. Від інших там тарологів, десь вони там щось, від інших людей. А, типу, Maksimuza нагнітає. Хто постійний підписник? Згадайте. Диявольська угода, кажу, диявольська угода. Щось домовляються, щось домовляються. До речі, могли домовитися ще влітку. Показували такі, потім раз, змінилося, відтягується. Ну тут от на березень. З іншого боку, могли чи не могли. Весь 25-й рік я з подивом дивилась, коли ми вже підходили до якогось підписання, до якоїсь ніби от-от домовленості, зупинки війни. Але пам'ятаючи свій ПРОГНОЗ, що все-таки 26-й рік, я бачу, 26-й, 27-й, це не те, що різко перестали стріляти, як я бачу, це коли починають відходити війська, щось от таке, знаєте, починає відбуватися. Тому, напевно, я так думаю, це як у будь-якій сім'ї, якщо там жінка чи чоловік зібрався уходити від жінки, бо щось там не влаштовує, чи жінка. І це часто от у одних буває різко, а частіше це буває толчкообразно. От все, розійшлись, не зійшлись, не готові, не готові. І потім раз, і починає, і фінал. Миколаїв. Як тут ситуація?
Доця, піди відкрий двері. Скажи, що мені потрібно дописати 5 хвилин. 5 хвилин. Дописую відео. Вони вже вдягнуті? Доць, вдягнуті вже були? Наполовину. Добре. Вибачайте, тут я зараз підв'язана просто під людей. Вже не зупиняла відео. Миколаїв. Угу. Ну от, як саме місто впливає. Бачите, та сама карта, що на Київ. Відключення світла. Ну, це буквально картинка, як люди виживають по повішеному. Довго тримається ця історія. З хорошого що? Ну, накидають грошей і підтримки. 9 пентаклів, 7 пентаклів – це те, що навіть закінчувалося і в Києві. Що не подобається? Я маю перепитати, оцей імператор, це про кого? Угу. Я зрозуміла, а знову мені, ви уявляєте, закохані. От закохані випадають кожен раз на обстріли. От вперше таке за всі роки прогнозів, чому я так дуже здивована. Мені вперше. Дивіться, що буває, цілиться знову. А по верховній жриці таємно знову цілять на Миколаїв. От найближчий час. Основа ситуації. Туз мечів, повторення. І от знову імператор, це Путін, ну, грубо кажучи, так, війна. І знову, чому закохані? Вибір. Вибір, куди цілитися. Ну, знову летітиме. Повтор ситуації, ще летітиме. Ще летітиме. І королева мечів, і король мечів, військові такі карти випадають. Але те саме, що на Київ випадає, дуже цікава історія. Знаєте, практично ті самі карти, що на Київ. Значить, повного знищення міста і вмирання міста я не бачу. Все одно кажуть, що буде даний якийсь ресурс, І, ну, по магу, тут так обнулюється ситуація, потім по магу і по помірності кажуть, що поступово місто вийде з такого складного стану. Поки іде найближчий тиждень, все одно повішений, п'ятірка пентаклів, це відключення світла, все. Десь знаходиться ресурс. Він знаходиться тут і про воду, і про якісь гроші. Сім пентаклів – це тільки карта, кажуть, вже про це домовлено, необхідно почекати. Ну, взагалі, сімка пентаклів – це карта чекання. Що далі мені? Іде такий самий повтор, як на Київ. От королева кубків і паж кубків – це мама з дітьми. Далі тут іде про якісь повістки і про якийсь строгий закон стосовно, я не знаю як, малих дітей там, чи хлопчиків поставити на облік. От щось таке. Заявити про... Тут як, от мені що не подобається, як підготовка все одно до війни. Дітей до війни, бо йдуть військові карти. От іде так, мама з дітьми, але їх як вже підточують під війну. Оце мені не дуже подобається, але далі нам дають четвірку мечів. Про що це? А, це про погане, це про те, що десь поруч з Миколаєвом знову відбувається якесь сильне або влучання, або це мені вже показують наслідки, що щось дуже сильно виходить із строю, дуже сильно, бо зупиняється, і чим це вийде? 9 жезлів, 5 мечів, бляха. Миколаїв, я вам так скажу, дуже важко. Дуже важко ще іде певний період. Є одна позитивна новина, якщо вона вас підкріпить. Місто не помирає, щоб там розказували, тому що немає 10 мечів, 8 кубків, немає такого. Є складний період, але мені надалі кажуть, що ну, місяць, тут якби тут іде все одно термін, місяць важкий. Далі хочу подивитися Запорізьку область, Запоріжжя. Сьогодні клієнтка була з-під Запоріжжя, каже, вже наступають. Так цікаво дивилася її. От те, що я хочу вам сказати. Зараз кожен має ставати магом свого життя. Я дивилася її на Ленорман, на Таро. Я говорю, слухайте, так дивно. Я говорю, знаєте, що я бачу? Я бачу, що навколо, зараз, дитина, не махай руками, ти мене так відволікаєш, я роблю прогноз, ти ж мене видьоргуєш з потоку, вибачте, в спартанських умовах, але маю для вас вийти записати. Просто вона маше руками, вона собі танцює, а я ж думку веду.
Так от, дивлюся її прогноз і дивуюсь, бо вона запитувала, чи виїжджати, чи що. Я говорю, ви знаєте, я не бачу готовності вашого виїзду, говорю, але що я бачу дивно? Навколо стріляють, підходять, бо ми дивилися, чи будуть захоплювати Запоріжжя. Ми зараз це подивимось. Я кажу, от ви знаєте, навколо і горить, і палає, а ви, я говорю, якимось дивом захищені. Я не можу зрозуміти, чим, бо біля неї випадає карта якоїсь духовності, молитви, карта імунітету. Я говорю, я не знаю чим. Рід, що вас захищає, хто вас захищає? І вона мені під кінець практично нашого сеансу говорить, а ви знаєте, що на початку війни чи хтось їй порадив. Ну, я взагалі таки вперше чую. Я дуже скептично до таких речей ставлюсь, але видно. Він каже, взяти якусь молитву, там, не знаю, яка молитва в неї, записати там якась молитва охоронна і її участок, господи, ділянка по чотири, ну, кутках в кожному закопати цю молитву, що вона буде діяти. Мені навпаки, воно якось так страшнувато навіть звучить, закопати молитву. Да? Але якби я перед цим в картах не побачила і їй не проговорила, я говорю, вас щось дивне рятує. Навколо пекло, а ви стоїте. Тому я хочу сказати вам таку історію. Я чула прогноз одного там товариша, і в нього запитували, коли прийдуть світлі часи і хороші часи. І він сказав, найближчий час до 40-го року вони не прийдуть. Будуть переділ світу, війни, то там спалахувати, там буде краще, гірше. Каже, хороші часи вибудовувати треба, власне, для себе. Як би не було, тут кожен вибудовує. І от мені захотілося поділитися цим прикладом. Жінки, яка... А вона така випадає тендітна, королева кубків, а поруч сила. Вона дуже тендітна, але має якусь таку силу все одно. Я говорю, як ніби вас якесь поле захищає. Ну, давайте подивимося Запорізьку область. Я обіцяла подивитися, чи захоплять всю Запорізьку область, чи буде окупація повністю, чи буде окупація міста Запоріжжя. А давайте так подивимося. Бо кажуть, що лишилося 20% не окуповано. І саме Запоріжжя стоїть. Ну і там кілька там селищ, там по області. Запоріжжя. Ну, випадає прямо імператор, це Путін. В планах є. Тобто це випадає, звісно, в Таро це структура і порядок завжди, але ж війна змінює правила навіть для Таро, розумієте?
Мы пошли в
Добре, через 5 хвилин спускаємося. Випадає імператриця, це не дуже гарний знак. Ну, це що хоче Росія панувати, можливо, буде. Минуле четвірка жезлів. Ну, вони вважають, що це їхня. В них воно вже записано як в протоколі. Тепер дивимося, як воно далі. 9 пентаклів, 10 кубків. Дуже багато туди вкладено енергії. Зараз подивлюсь саму окупацію. 9 кубків. Я не розумію. Карта перемоги. Повішений. Нуль. Значить, народ. Розклад дивний. Скажу, чому дивний. Якщо з точки Росії, з точки зору Росії, він виглядає як великою перемогою. Я навіть не розумію, як читати. Це читати як нашу перемогу чи їхню. Справа в тому, що в мене завжди Україна – це королева пентаклів. Але тут випадає імператор, імператриця. Це росіяни. І як ніби вони стоять в основі і вони забирають людей. Розумієте? По 9 пентаклів. І як в них відбувається, що вони отримують насолоду. Далі, як саме Але тут немає диявола, тут немає поганих. З поганих карт повішений, але повішений на позиції вони. На саме Запоріжжя карта переможця, лицар жезлів і нуль. Я ж не Бог. Як я маю ці карти прочитати? Як я маю ці карти прочитати? Можливо, невірний розклад. Тоді дивимося далі інакше. Бо там виходить гарний розклад, тільки я не зрозуміла, для якої сторони. Ну, імператор, імператриця, карти ж говорять зі мною тою мовою, яка мені зрозуміла, а для мене імператор, імператриця – це Росія. Типу, як вони все забирають, вони задоволені, але давайте тоді інакше. Чи окупують, чи ні? Повністю Запорізьку область. Так, тут правильно карти мене почули. Оце карта окупації. Окупують, не окупують. Не окупують до кінця. Мені сказали, вони просто не зупиняться.
Так, окупують. Не окупують. Ага, говорять так. Це те, що я розумію. Лишається зовсім трішки, а їх як все одно зупиняють. Як вони зупиняються, у них вимушена зупинка, як вони не можуть далі. Да? У нас є таємний план. Сонце. Не хочу ляпати аби що. Не хочу ляпати аби що. Тому що по першому розкладу у мене йде радість імператора імператриці. Це якщо ми беремо, якщо з точки зору їхньої. І радість. Запоріжжя, поговори зі мною, з ким ти залишишся? Верховна Жриця, не дають інформацію, закривають. Ну, я не всесильна, я не Бог, я ніколи не кажу ставитися до мене 100%. Закривають інформацію. Верховна Жриця. Знаєте, що таке Верховна Жриця, коли я навіть в розкладах людям роблю? Я кажу, коли виходить Верховна Жриця, значить кажуть, або я якоїсь інформації не знаю, не володію, або зараз має відбутися якась подія, після якої буде вирішуватись, і тоді треба дивитись. Все, що я можу сказати, народ, я старалась, і я подивлюся вам ще пізніше. Іде велика трансформація якась зараз в генералітеті, і російському, і у нас. Тому що карта «Король мечів», смерть і 10 мечів. Якась несподівана, тобто якийсь сюрприз нас чекає. Можуть за метр до Запоріжжя зупинитись, двійка мечів, як не йдуть далі. От, розумієте, як можуть зупинити. От так і воно йшло, що вони вже святкують перемогу, ніби вже все окей, там раз і зависають за півкроку. От так мені показують зараз. От імператор, а його все одно його тримають, протидія. Ну, це те, що можу сказати за Запорізьку. Значить, ще пізніше буду дивитися, народ. От зараз так показують. І я що роблю? Я тільки читаю карти. Подобається, не подобається. Якщо тільки точно йде інформація, я говорю, народ, от, якщо я її не розумію, я не буду притягувати, заспокоювати і накручувати. Це неправильно. І якщо я кажу, не зрозуміла мені ще тут інформація, кажу чесно, не можу прочитати.
Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, і вперше ви тут сьогодні. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, яка у вас ситуація по містах, де ви, що ви, як ви, дають тепло, не дають, де, в якому ви стані. І ставте запитання на найцікавіші, нагальніші, я відповідатиму. До наступних зустрічей, ваша Maksimuza.